Сьогодні у випуску. Цього разу справжня. У Львові біля приймальні СБУ знайшли вибухівку.
Чула тільки вибух, звук такий сильний і все.
Старовинні підземелля. Вперше для відвідувачів відкрили підземелля Золочівського замку.
Чистили ми його піском під тиском повітря, очищався він, а потім покривався шаром ґрунтовки, яка мала властивість знищувати грибок.
Цьогоріч у лютому на один день більше. Новини з'ясовували, коли святкують свої уродини ті, хто народився 29 лютого.
В цьому, як моя ізюмінка, можна комусь там розказати при знайомстві.
Доброго вечора. Звично у цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів», у студії Ірина Палига. У Львові біля приймальні СБУ виявили вибухівку. Зранку до правоохоронців надійшла інформація, що біля входу у громадську приймальню Служби безпеки України, що на вулиці Вітовського, виявили підозрілий предмет. За інформацією поліції, предмет був схожий на маленький термос, обмотаний скотчем. З нього стирчали дроти. Вибухотехніки знешкодили пристрій, його рештки скерували на експертизу. Додам, громадська приймальня розташована у шестиповерховому житловому будинку. Під час знешкодження механізму усі під'їзди будинку перекрили, тож ніхто із мешканців не постраждав.
Чула тільки вибух, звук такий сильний і все. Більше я нічого не чула. Ну, сусідка вже мені сказала, що двірничка знайшла тут пакет. От, слава Богу, ніхто не пострадав.
Я бачив
Що там пакет?
пакет, Мусор. От жильці ваші виносять і ті пакети вічно.
Тут часто валяється. Тут часто буває.
Думали, що то мусор, а то оказався не мусор.
Нині поліція встановлює особу зловмисника, який залишив вибухонебезпечний предмет. За фактом відкрили кримінальне провадження. Мінеру загрожує від 3 до 7 років за ґратами.
Приїхавши на місце, ми провели огляд за допомогою вибухотехнічної служби. Даний пристрій було знешкоджено. На даний час вилучені ті речові докази, далі будуть проведені відповідні експертизи, і ми вже будемо тоді знати, чи становив якусь небезпеку, чи не становив. Але на даний час в Галицькому відділі поліції буде відкрито кримінальне провадження і далі будуть проводитися слідчі дії по даному факту.
У Львівському аеропорту митники брали побори з пасажирів. У межах спецоперації співробітники військової прокуратури Західного регіону, Служби безпеки України та Державної фіскальної служби вчора на гарячому спіймали працівників митного поста. Про це повідомив заступник військового прокурора Західного регіону Євген Білоусов. За його словами, побори з пасажирів, які прямують через аеропорт Львова, працівники митниці брали за нестворення штучних перешкод під час нелегального переміщення товарів через держкордон України.
Під час затримання деякі працівники митниці навіть намагалися втекти, аби ухилитися від відповідальності. Хабарі ховали у найрізноманітніших місцях – в туалеті, принтері, у шухлядах та навіть серед ганчірок.
Під час проведення обшуків у службових приміщеннях <clears throat> пунктів пропуску відділу прикордонної служби Лужанка та Косино Мукачівського прикордонного загону виявлено та вилучено грошові кошти у сумі понад 30 тисяч гривень, які отримували зловмисники регіону за безперешкодний перетин товарів через державний кордон України. Задокументовано 68 фактів неодноразового систематичного вимагання та одержання неправомірної вигоди службовими особами митного посту Львів аеропорт Львівської митниці Державної фіскальної служби України. Грошові кошти на загальну суму понад 10 тисяч доларів США від громадян України призначалися за нестворення штучних перешкод під час переміщення товарів через державний кордон України.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь про презентацію книги, присвячену кіборгам, достроковий випускний в Національній академії сухопутних військ України та новини спорту. Залишайтесь з нами. На Львівщині відбулися перші вибори старост. Вчора здійснили волевиявлення мешканці Миколаївського району Тростянецької об'єднаної громади з населенням 15 тисяч. Сюди об'єдналися 13 сільських рад, однак вибрали лише 7 старост. Згідно із чинним законодавством, вибори провели за кошти громади. Волевиявлення пройшло без порушень та ексцесів. Додам, на Львівщині у межах децентралізації утворено 15 територіальних громад. Там функції старост тимчасово виконують колишні голови. Коли відбудуться вибори у цих об'єднаннях, наразі невідомо.
Це перші вибори старост на Львівщині, але не перші вибори в Україні. Фактично, станом на вчора відбулося вже 45 виборів старост по Україні. Це Одеська, Івано-Франківська, Закарпатська області і Львівська. Результати всі є, всі голови обрані. Протокол про підрахунок голосів і про підсумки голосування вже підписаний. Фактично люди з територіальної комісії, Тростянецької територіальної комісії працювали цілу ніч і зранку видали протокол про результати голосування.
У Львові презентували книгу, присвячену кіборгам. Видання базується на документальних подіях, якими безпосередньо ділилися бійці. АД-242 – історія мужності, братерства та самопожертви. Саме під такою назвою вийшла книга. 352 сторінки про оборону Донецького летовища, протистояння із ворогами та про загиблих вояків. Розповіді очевидців збирали більше 20 журналістів, які провели понад сотню інтерв'ю та описали, як 242 дні українські бійці тримали оборону Донецького аеропорту. Зазначу, під час бойових дій у Донецькому аеропорту загинув 101 військовослужбовець, 440 людей зазнали поранень, 9 зниклі безвісти.
Коли почалася війна, то вибору не було. Треба було комусь іти і щось робити, бо армія була вщент розтрощена, і не стільки розтрощена, скільки, я би сказав, така трохи деморалізована. Тому потрібні були такі, як кіборги, щоб показати українцям, що вони українці, що вони настоящі мужчини, і ген козака живе в кожному з нас.
Найважливіше, що це для них має велике значення, що не дарма вони пережили страх, емоції, втрату побратимів, важкі втрати, біль від поранень. І сьогодні їх зустрічають як повноправних громадян України і їх зустрічають як героїв.
В Україні на 200 побільшало офіцерів. У Львові в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбувся достроковий випускний. Загалом закінчила академію на відмінно та отримала дипломи з відзнакою золотою медаллю восьмеро випускників. Ще 27 отримали дипломи з відзнакою. Навчання в академії закінчили спеціалісти бойового застосування та управління діями механізованими і танковими підрозділів, фахівці наземної артилерії та артилерійської розвідки, а також офіцери, що здобули військовий освітній фах спеціалістів виховної та соціально-психологічної роботи у підрозділах сухопутних військ. Більше половини випускників академії поповнять лави сухопутних військ Збройних сил України.
Сотні випускників Національної академії сухопутних військ поповнюють ряди Збройних сил, поповнюють ряди нашої армії.
Щоби світ дивився сміливо в майбутнє, тому що український воїн сьогодні захищає не тільки нашу землю, він захищає всю Європу, він захищає весь цивілізований світ.
Сьогодні вперше для відвідувачів відкрили підземелля Золочівського замку, щоправда, лише половину площ. Там музейники розмістили архітектурні фрагменти та ліхтарі старого Львова, які упродовж 30 років збирав Борис Григорович Возницький. Старовинну експозицію вже бачила Ірина Кононець.
До 86-го року у цій будівлі було профтехучилище. Відтак для потреб закладу у підземеллях облаштували котельню та льохи із продуктами харчування.
Були такі бетоновані чани, де квасили огірки і капусту для громадського харчування району. До 94-го ті чани стояли, огірків і капусти вже не було, а чани стояли. А тут стояли котли і 14 машин вугілля. Тут, бачите, сліди ще є цього вугілля, бо дуже воно ввійшло в цей камінь.
Аби надати підземеллю колишнього вигляду, майстри впродовж кількох місяців очищали кам'яні стіни, поступово, аби не пошкодити.
Чистили ми його піском під тиском повітря, очищався він, а потім покривався шаром ґрунтовки, яка мала властивість знищувати грибок і таким чином закріплює на поверхні шар від зовнішнього впливу.
Далі музейники взялися облаштовувати експозицію. В одне приміщення помістили архітектурні деталі старих кам'яниць Львова 15-16 століть. Натомість в іншому залі зібрали ліхтарі 19-го, початку 20-го століття. Окрім побутових газових ламп, тут навіть і залізничні та каретні ліхтарі.
Були спеціальні карети, в яких робилися спеціальні підставки для ось таких довгих ліхтарів, які також, очевидно, карета була дорога, ви бачите, якась там є оздоба бронзою. І такі ліхтарі завжди говорили про те, хто їде в кареті, людина якого стану.
Усі ці експонати Борис Возницький почав збирати ще у 60-х роках минулого століття. Спочатку вони зберігались у Львівській галереї мистецтв. Та коли там забракло місця, експонати перевезли у Золочівський замок.
У Львові почали перебудовувати будинки, викидали старі портали, будували по-новому, а оце все валялося в уламках і треба було просто це рятувати. Він не міг пройти повз те, як це руйнувалося, валялося, нищилося. От. Він вважав, що кожен якийсь буквально маленький фрагмент, він буде потім відігравати дуже велику роль в нашій культурі.
Ця будівля має ще два зали підземель. За їх реставрацію музейники обіцяють взяти, щойно матимуть кошти, долучатимуть і благодійників. Ірина Кунанець, Дмитро Кривенко. Новини.
Плюс один. До звичних 28 днів у лютому раз у 4 роки додається ще один день. Сьогодні це звичайний будень, і люди проводять його як завжди. Трамваї їздять, навчання у школах триває, на світ народжуються малюки. Астрологи кажуть, народжені у цей день люди особливі. Тож коли вони святкують свій день народження, дізнавалася Ольга Тимуляк.
Христина народила сина сьогодні вночі. Це її перша дитина. Жінка вже вирішила, як назве малюка. Однак, коли її Маркіянчик святкуватиме день народження, поки не знає.
Спочатку не хотіла. Хотіла хоча б 28-го, вже переносити. Ну, а так сталося, синочок собі сам вибрав цей день. Ну, то вже змирилася. Ну, наша дитинка здорова народилася, без ніяких перешкод.
У пологових будинках сьогодні звичний робочий день. Породіль у палатах чимало, діток народжують.
Вже народилося троє дітей, це три хлопчики. Перші роди відбулися за 21 вночі, другі два шляхом кесарського розтину в 10 ранку і в 11 ранку. А далі вже буде чекати, хто буде поступить в родах.
Саша народився 29 лютого 20 років тому. Жартома каже, сьогодні йому виповнилось 5 рочків. Хлопець впевнений, народитись 29 лютого – це оригінально.
В цьому, як моя ізюмінка, можна комусь там розказати при знайомстві. Ось. Ну і, в принципі, я люблю зиму.
Та й так родився зимою, так що мені все підходить, я нічого би не міняв би, навіть якби була можливість.
Астрологи розповідають, люди, народжені 29 лютого, риби за знаком зодіаку. Вони, як і решта риб, є творчими, оригінальними та співчутливими.
Вони мають таку виключну особливість. Ця виключна особливість пов'язана з тим, що на них завжди будуть звертати соціум, на них буде звертати увагу, тому що ну як же завжди буде цікаво питатися, коли вони святкують день народження, раз в 4 роки чи все ж таки кожного року, але коли? От, і через це оця виключність, вона, напевно, додає їм такого якогось шарму, якогось певного такого відчуття виключності самої по собі. І, скоріш, цей вплив більше соціальний, ніж астрологічний є.
Народжені 29 лютого кажуть, у них є привілей. Вони самі вирішують, коли влаштувати собі свято. А ще в цей день, до прикладу, в Шотландії жінка може запропонувати чоловікові одружитись. Якщо ж він відмовиться, заплатить штраф. Ольга Тимуляк, Ольга Фабін та Анатолій Лопаченко. Новини.
Що ж, це вся інформація на сьогодні. Я нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Далі новини спорту від Ольги Білган. Я з вами прощаюсь. Приємного вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. До історичного шахового протистояння між українкою Марією Музичук та китаянкою Хоу Іфань залишився один день. Завтра, 1 березня, у Львівському театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької відбудеться урочисте відкриття матчу за звання шахової королеви світу. Урочисту церемонію ви зможете подивитися у прямому ефірі ТРК «Львів» о 19-й. Перша партія 10-турового протистояння найкращих шахісток світу розпочнеться 2 березня. А у нашому місті змагатимуться не лише за світову шахову корону. Адже сьогодні стартував чемпіонат України серед юніорів. 10 днів кращі шахісти країни до 20 років боротимуться за найвищі нагороди. Програма розпочнеться з 9 турів класичних шах. Далі змагатимуться з блискавичної гри. А завершать турнір швидкими шахами. Участь у чемпіонаті беруть представники з 17 областей України. Найбільшу кількість юніорів делегували господарі. Також приємно, що позмагатись приїхали і шахісти із зони АТО.
З Донецької області приїхало три учасника, дві дівчинки, один хлопець, а з Луганської один учасник. Але сама більша, сама представницька команда це буде з Львівської області.
Перші кроки. На змагання з такою назвою приїхали до Львова фехтувальники зі всієї країни. Юні спортсмени змагалися на шпагах та поспілкувалися з однією з найсильніших фехтувальниць нашої держави – олімпійською чемпіонкою Яною Шемякіною. Докладніше далі у сюжеті.
Перші кроки – дитячий турнір із фехтування, який проводиться у Львові уже вшосте. Цього року на призи олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної.
І сьогодні ми повинні висловити величезні слова вдячності олімпійській чемпіонці, тому що це її ідея, це її жага до перемоги, і це насправді наше спільне майбутнє, тому що діточки мають живий приклад, на який можна рівнятися, а ми, львів'яни, ми, українці, маємо людину, якою ми можемо пишатися і гордитися.
Цей турнір – хороша практика для юних спортсменів. Це тільки початок їхньої кар'єри, однак кожен прагне перемагати.
Тут дуже важко подивитися, хто стане чемпіоном, тому що в такому маленькому віці, ну, в принципі, є хто наполегливіше, хто там, але всі плачуть, коли програють, всі переживають, тому ці змагання дуже важко дивитися.
Дітки змагаються у двох вікових категоріях – 7-9 років та 9-11. Вони фехтують на дитячій зброї. Шпаги коротші та легші, ніж для дорослих.
Ті діти, які ще так відносно недавно навчилися перші кроки робити свої по-справжньому, ну, кроки, як такі. І вже вони їх роблять зі зброєю в руках, зі шпагою.
Віктор Мельник фехтує 1,5 роки. На сьогоднішніх змаганнях три бої вже виграв, два програв.
Я люблю цей спорт, бо я постійно їжджу на змагання. Скоро ще я поїду в Венгрію. Потім у нас вже починається ліга зараз. Я хочу об'їхати всю лігу і там може хоча б якесь місце зайняти. Зараз я провів бою в пулю, зараз в мене почнеться олімпійка, я буду фехтувати.
На турнір приїхали близько 100 дітей зі Львова, Києва, Тернополя, Одеси, Харкова, Хмельницька, Ужгорода та Запоріжжя. Софія Войцехівська, Олексій Рапіта. Новини спорту.
У мене все на сьогодні. Зустрінемося завтра у цей же час. Гарного вам вечора.